Мазун Яну.
Мене звати Mazun Yana, я нутриціологиня, працюю в сфері фітнесу, в тренажерному залі. Хочу розповісти, чому я почала займатися нутриціологією, бо я стикнулася в своїй роботі з клієнтами, що без харчування результату не буде той, який має бути. Коли моя перша клієнтка схудла на 42 кілограми ще за допомогою харчування, я зрозуміла, що це моя ніша. Тому <laughs> я б сьогодні хотіла з вами поділитися практичними знаннями та навчити вас також збалансовано харчуватися. Чи знали ви ваші порції без підрахунку калорій та ваг? Звучить цікаво, правда?
Так.
Чому це важливо? Тому що розмір ладоні залежить від типу вашої статури. Ваша рука завжди з вами, і це дуже зручно. Вона допоможе визначити розмір і баланс порцій просто та інтуїтивно. Метод дуже простий. Давайте будете включатися в роботу. Підніміть, будь ласка, праву руку всі. Чудово. Долоня – це білок, тільки без пальців. Шматок білків має бути приблизно такого розміру та товщини, як наша долоня. Але важливо, це без пальців. Сюди входять такі продукти, як м'ясо, риба, субпродукти, яйця, рослинні білки та кисломолочний сир. Наступне – це наша жменя. Підіймаєте руки. Це наша жменя. Це вуглеводи. Порція вуглеводів дорівнює розміру вашої жмені. Сюди входять крупи, картопля, батат, гарбуз, макарони, хліб, 1-2 шматки, але невеликі. Далі підіймаємо великий палець.
Клас.
Є. Це жири.
Сколько жиров на палец?
Тобто розмір вашого великого пальця – це жири, які маємо споживати. Сюди входить олія, насіння, горіхи, жовток яєць та сир та масло. Далі вказівний палець піднімаємо. Це наше солоденьке. Це не стіки, це тільки стіки.
Солодке не люблю.
Да, приблизно візьмемо шоколад, це 2-3 кусочки. Це солодке, яке не буде шкодити нашому здоров'ю та нашій талії. Далі беремо дві жменьки. Це порція овочів, яку маємо ми споживати. Там клітковина дуже корисна для нашого ШКТ.